Добрий день! Тема сьогоднішньої нашої лекції – це периферична нервова система. Життєдіяльність кожного організму повинна знаходитись у строгій відповідності з умовами навколишнього середовища. Для цього кожна істота повинна сприймати сигнали зовнішнього середовища – світ, світло, звук, температура, тиск, засвоювати і обробляти їх і правильно на них реагувати. У цьому випадку організм повинен виступати як єдине ціле, органи і системи якого працюють погоджено. Нервова система сприймає зовнішні та внутрішні подразнення, аналізує і переробляє інформацію, що надходить, зберігає сліди минулої активності і, відповідно, регулює діяльність організму. Спинномозкові та черепно-мозкові нерви, що відносяться до нервової системи, здійснюють іннервацію певних ділянок. Автономна частина периферійної нервової системи іннервує всі внутрішні органи. Знання даної теми допоможе студентам зрозуміти відповідне захворювання нервової системи. Мета заняття – це виховати почуття професійної відповідальності, деонтологічні навички. Ну і також ця тема необхідна при вивченні акушерства, педіатрії, хірургії, отоларингології, офтальмології. На основних питаннях я не зупиняюсь, вони у вас є в конспекті. І дивимося на слайді, які структури входять до складу периферичної нервової системи. Периферична нервова система, вона включає в себе спинномозкові нерви, черепні нерви та автономну частину периферійної нервової системи. На цьому слайді ми бачимо принципи утворення спинномозкового нерва. Спинномозкові нерви, нерві спіналіс, утворюються за рахунок посегментарного злиття рухового черевного корінця та чутливого спинного корінця спинного мозку. Таким чином утворюється мішаний, короткий спинномозковий нерв. Ось ми тут бачимо на малюночках, позначено стрілочками корінці та нерви. Спинномозкових нервів тридцять одна пара. Ми бачимо шість, вісім шийних, дванадцять грудних, п'ять крижових і один п'ять куприкових. Тепер зверніть увагу. Спинномозковий нерв поділяється на чотири гілки. Передня гілка або черевна, вона більш товста. Задня гілка або спинна, вона більш тонка. Сполучна гілка, вона йде до симпатичних гангліїв. І менінгеальна гілка, вона знову повертається у хребтовий стовп та нервової оболонки спинного мозку. Ось ми бачимо схему утворення спинномозкового нерва та поділ на гілки. Ось ми бачимо всі ці гілки. Черевна гілка, ми бачимо, така вона найдовша.
На цьому слайді ми розглянемо характеристику спинних гілок. Спинні гілки іннервують шкіру потилиці, спини та частково сідничної ділянки, а також м'язи потилиці та спини. Іннервація здійснюється сегментарно. Нерв відповідного сегменту, невротома, іннервує певну ділянку шкіри, дерматом, та відповідні м'язи, міотом. На тулубі нерви розташовуються горизонтально. Ось ми тут бачимо спинні гілки. Характеристика черевних гілок. Черевні гілки, об'єднуючись, утворюють сплетення. Сплетення називається плексус. Ось ми бачимо сплетення, плексус. Характеристика грудних гілок. Черевні гілки другого, дванадцятого грудних нервів сплетень не утворюють, а йдуть симетрично у міжребрових проміжках. Ось ми бачимо розміщення цих нервів, і це враховується при проведенні плевральної пункції. Ось ці нерви грудні. Плексит – це запалення сплетення, найбільш поширений плексит шийного і плечового сплетення. До виникнення плексита призводять травми, остеохондроз хребтового стовпа, піднімання великих вантажів. Спинномозкові сплетення. Їх є чотири, або деякі автори виділяють п'ять. Ми тут взяли як чотири. Шийне, плечове, поперекове, крижово-куприкове. Або є ще розглядають крижово окремо і куприкове окремо. Шийне сплетення, плексус цервікаліс. Ми дивимося, що воно утворене черевними гілками чотирьох верхніх шийних нервів, лежить на глибоких м'язах шиї. Має такі гілки – шкірні, м'язові та діафрагмальний нерв, це буде мішаний нерв, і ділянки іннервації. Іннервує шкіру задньобічної поверхні шиї та голови, глибокі м'язи шиї та діафрагму. От на цьому слайді ми побачимо характеристику шкірних гілок. Шкірні нерви шийного сплетення виходять з-під заднього краю грудино-ключично-сосковидного м'язу, приблизно посередині його, і розходяться у різні боки. Ось ми бачимо на слайді. І схема чутливих гілок шийного сплетення. Як називається нерв, таку ділянку він і нервує. Ми тут бачимо такі основні нерви. Малий вушний нерв, малий потиличний нерв, великий вушний нерв, надключичні нерви та поперечний нерв шиї. Всі вони іннервують шкіру у відповідній ділянці. І відповідна їх назва, ми бачимо, які вони чутливі або шкірні гілки.
Діафрагмальний нерв, нервус френикус. За функцією він мішаний. Це найдовший нерв шийного сплетіння і найголовніший. Утворившись, він йде донизу, по передній поверхні переднього драбинчастого м'яза, проходить крізь верхній отвір грудної клітки, розміщується між підключичною веною та підключичною артерією. У грудній порожнині діафрагмальний нерв лежить між середостінною плеврою та середостінням спереду кореня легень. Досягнувши діафрагми, нерв розгалужується у ній. Чутливі гілки діафрагмального нерва проводять імпульси від діафрагми, середостіння, плеври та осердя, а рухові волокна іннервують м'язові волокна діафрагми. На цьому слайді ми розглянемо особливість правого діафрагмального нерва. Правий діафрагмальний нерв проникає в черевну порожнину і чутливими гілками іннервує зв'язки печінки. Тому при запаленні печінки може виникати френікус-симптом. Плечове сплетення, плексус брахіаліс. Воно утворене черевними гілками чотирьох нижніх шийних нервів та більшою частиною черевної гілки першого грудного нерва. Розміщується у надключичній та підключичній ямці. Розрізняють дві частини плечового сплетення – надключичну та підключичну. Нерви надключичної частини іннервують шкіри, шкіру і м'язи грудного поясу грудей, а нерви підключичної частини іннервують м'язи і шкіру верхніх кінцівок. Надключична частина плечового сплетення розміщується у надключичній ямці у вигляді трьох стовбурів – верхнього, середнього та нижнього. Від цієї частини відходять відносно короткі нерви до ділянок грудей і плечового поясу. Спинний нерв лопатки іннервує ромбоподібний м'яз та м'яз-підіймач лопатки. Ось ми бачимо на малюнках. І характеристика нервів надключичної частини. Довгий грудний нерв іннервує передній зубчастий м'яз, надлопатковий нерв іннервує надосний та підосний м'язи. Також відходять гілки до підлопаткового м'яза та найширшого м'яза спини. Підключична частина плечового сплетення має три пучки. Це бічний, присередній та задній. І на цій слайді ми бачимо тут відповідні нерви. Ви побачите, від бічного відходить м'язово-шкірний нерв, від присереднього відходить присередній шкірний нерв та ліктьовий нерв, і також присередній корінець серединного нерва, і задній, від нього відходять паховий та променевий нерв. На цьому слайді ми бачимо схему розміщення пучків підключичної частини плечового сплетення. От ми бачимо всі ці нерви, позначені стрілочками.
Присередні та бічні грудні нерви. Вони іннервують великий та малий грудні м'язи. Присередні шкірні нерви. Вони поділяються на такі дві групки – плеча та передпліччя. Іннервує шкіру присередньої поверхні плеча та іннервує шкіру присередньої поверхні передпліччя. І серединний нерв. Нервус медіанус, мішаний, на плечі нерв гілок не дає, йде у складі судинно-нервового пучка. Розміщуючись у присередній борозні двоголового м'яза, лягає посередині передпліччя, дає гілки до передньої групи м'язів передпліччя за винятком ліктьового м'яза згинача зап'ястка та частини глибокого м'яза згинача пальців. Ось ми тут бачимо на малюнках. Іннервація кисті. На долоні кисті серединний нерв проходить разом із сухожилком м'язів та іннервує шкіру першого, другого, третього та бічну поверхню четвертого пальців, а також м'язи підвищення великого пальця та два бічних червоподібних м'яза. На тильній поверхні кисті нерв іннервує нігтєві фаланги першого, другого та третього пальців. Ось ми бачимо на відповідних малюнках. На цьому слайді ми бачимо схему іннервації кисті серединним нервом. Так, серединний нерв таким руденьким кольором позначений. І променевий нерв. Нервус радіаліс. Лежить на задній поверхні плечової кістки в борозні променевого нерва, позаду судинно-нервового пучка. Ось ми бачимо, показана борозна променевого нерва на плечовій кісті. Спірально огинає плечову кістку іннервує м'язи та шкіру задньої поверхні плеча та передпліччя, переходить під сухожилком плечопроменевого м'яза на тил кисті. Іннервація кисті променевим нервом. Іннервує шкіру бічної поверхні кисті, шкіру першої, другої бічної поверхні третього пальців, за винятком кінців пальців, де шкіру іннервують гілки серединного нерва. Ось ми бачимо променевий нерв таким бірюзовим кольором позначений. І ліктьовий нерв, нервус ульнаріс, проходить по внутрішній поверхні плеча, огинає присередній надвиросток плечової кістки. У цій ділянці нерв може бути травмований. На передпліччі лежить разом із ліктьовою артерією, іннервує ліктьовий згинач кисті та переходить на кисть.
На цьому слайді ми бачимо іннервацію кисті ліктьовим нервом. На кисті нерв дає дві гілки – долонну та тильну, які поділяються на шкіряні та м'язові гілки, що іннервують шкіру та м'язи кисті. На тильній поверхні кисті іннервує шкіру і м'язи двох з половиною пальців, починаючи із мізинця. На долонній поверхні іннервує шкіру та м'язи півтора пальці, починаючи також із мізинця. Ось ми бачимо долонна і тильна поверхня. На цьому слайді ми бачимо схему іннервації кисті ліктьовим нервом. Бачимо, ліктьовий нерв дає такі дві гілочки. І на цьому слайді ми бачимо схему іннервації кисті променевим, ліктьовим та серединним нервом. Якщо ми будемо читати перші літери, літери латинських назв нервів із положення супінації і почнемо з ліктьового нерва і повернемо кисть в положення пронації, то ми почнемо, прочитаємо слово «умру». І на цьому слайді ми бачимо положення кисті при запаленні нервів, що іннервують м'язи, предпліччя та кисті. Ми бачимо запалення ліктьового нерва, запалення серединного нерва, запалення променевого нерва. Бачите, характерне положення кисті. І поперекове сплетення. Воно утворене черевними гілками дванадцятого грудного, першого, другого, третього, четвертого поперекових нервів. Іннервує шкіру нижніх ділянок живота, стегна, гомілки та стопи, а також м'язи бічної та задньої стінок живота, передньої ділянки стегна та привідні м'язи. Нерви поперекового сплетення – це клубово-підчеревний нерв, клубово-пахвинний нерв, статево-стегновий нерв, стегновий нерв, бічний шкіряний нерв стегна та затульний нерв. Тут схема гілок поперекового сплетення. Тут показані всі ці нерви, як вони відходять. На цьому слайді ми роздивимось крижове сплетення. Воно утворене черевними гілками п'ятого поперекового та всіх крижових нервів. Розміщується на малому тазу, в малому тазу, на поверхні грушоподібного м'яза і розрізняють короткі та довгі гілки. І ділянки іннервації. Короткі гілки іннервують м'язи тазового поясу, а довгі гілки іннервують м'язи і шкіру нижньої кінцівки.
На цьому слайді ми бачимо нерви крижового сплетення. Це верхній сідничий нерв, нижній сідничний нерв, соромітний нерв і сідничний нерв. А на цьому слайді ми розглянемо характеристику верхнього та нижнього сідничного нерва. Верхній сідничний нерв руховий, виходить з порожнини таза через надпідгрушоподібний проміжок і нервує середній і малий сідничі м'язи та м'яз натягач широкої фасції. Нижній сідничний нерв руховий, також виходить через надгрушоподібний проміжок і нервує великий сідничний м'яз. І ось ми бачимо на малюнках. Середній і малий сідничні м'язи, м'яз натягач широкої фасції та великий сідничний м'яз, які нервуються за рахунок цих нервів. На цьому слайді ми розглянемо соромітний нерв. Соромітний нерв нервус пудендус. За функцією мішаний, виходить із порожнини таза через підгрушоподібний проміжок великого сідничого отвору. Огинає сідничу ось та через малий сідничий отвір проходить у сідничу прямокишкову ямку. Поділяється на гілки до шкіри та м'язів промеженої ділянки. Ось ми тут бачимо великий сідничий отвір, сіднича ось і ось м'язи, які поділяє та шкіру. Тепер розглянемо сідничний нерв. Це мішаний найтовщий нерв. Покидає таз через підгрушоподібний проміжок. Біля підколінної ямки поділяється на два нерва – загальний малогомілковий нерв та великогомілковий нерв. Іннервує м'язи задньої групи стегна. Ось ми дивимося місце виходу сідничого нерва та ділянки іннервації. Ми бачимо якраз тут грушоподібний м'яз, він покидає таз через підгрушоподібний проміжок. І бачимо задня група м'язів стегна і підколінна ямка, де цей нерв поділяється на два нерва. І значення в практичній медицині місця виходу сідничого нерва. Ми бачимо, що місце виходу сідничого нерва враховується при проведенні внутрішньом'язових ін'єкцій. На цьому слайді ми розглянемо гілки сідничого нерва. Він поділяється на два великих нерва – загальний малогомілковий нерв та великогомілковий нерв. Загально малогомілковий нерв він більш тонкий, а великогомілковий нерв він більш товстий. Тепер дивимося, загальний малогомілковий нерв. Він поділиться на два нерва – поверхневий малогомілковий та глибокий малогомілковий. В свою чергу, великогомілковий нерв він поділиться також на два нерва – бічний підошвовий нерв та присередній підошвовий нерв. Це будуть їх кінцеві гілки.
Ось ми подивимося характеристика поверхневого та глибокого малогомілкових нервів. Поверхневий малогомілковий нерв, він переважно чутливий і нервує шкіру тилу пальців стопи за винятком шкіри першого міжпальцевого проміжку. А глибокий малогомілковий нерв, він переважно руховий і нервує м'язи передньої групи гомілки та тилу стопи, а також іннервує шкіру тилу пальців у ділянці першого міжпальцевого проміжку. І тут ми дамо характеристику великого гомілкового нерва. Мішаний нерв, утворившись, іде донизу у складі підколінного судинно-нервового пучка, входить у гомілковий підколінний канал, вийшовши із каналу, огинає присередню кісточку. Ось ми бачимо на малюнку присередня кісточка, яку огинає цей нерв, та переходить на підошву, де поділяється на два нерви – бічний та присередній підошвові нерви, які нервують навколишні анатомічні структури. І положення стопи при запаленні нервів, що нервують м'язи гомілки. Бачимо на першому малюнку положення стопи при враженні великогомілкового нерва. І другий малюнок – це положення стопи при враженні малогомілкового нерва. І характеристика куприкових нервів. Куприкові нерви утворюють окреме сплетення – плексус кокцигеус. Від цього сплетення відходять відхідниково-куприкові нерви, які нервують шкіру між анусом та верхівкою куприка. І на цьому слайді ми бачимо джерела інформації.